Наша позиція – це однозначне виконання мінських домовленостей. Користуючись тому, що наші війська дотримувались ключових положень припинення вогню, терористи захопили <clears throat> дуже суттєву територію, більше ніж п'ятсот квадратних кілометрів. Ми маємо зрозуміти, яким чином технічно і на рівні експертів ми остаточно погодимо в рамках тристоронньої контактної групи детальний план повернення до лінії дотику. Але ця лінія, це лінія зафіксована дев'ятнадцятого вересня в Мінську. Я знову це підкреслюю. Це, це дуже проста, але єдина можлива логіка. Той, хто починає розм-, говорити про перегляд першої умови Мінських домовленостей, фактично ставить під загрозу виконання всієї логіки Мінських домовленостей.